Вчора здохли в мене акумулятори на фотоапараті, тож не вдалося дозняти. Сьогодні показую. Значить, ось так ось зроблено в мене це піддувало на гриль. Такий швелер зварений з двох кутничків і полоси. Значить, тут поки що ще не робив, ще думаю, як там його зробити. Ось так от тут перекривається щілина. Значить, спереду, думаю, буде ось так от вона ось висовуватися, висовуватися ось так. А з цієї сторони думав зразу заварити, але вирішив зробити такою шуфлядкою. Може буде потрібно, ось таке, може буде потрібно його відкривати.
Коли він буде? Я кажу, я не знаю, Галька, я йому.
Ну ось, коротко ще раз покажу, як виглядає відділення для генерації диму, а також для топка, щоб жар зробити. Значить, там от такий отвір, в балон наступний. Значить, тут піддувало. Ось це піддувало. Так, регулюється. Засовую поки що. Думаю, пізніше трошки зроблю наче. Ну, залишилося зробити ніжки, колеса. І тут буде зроблено таке місце, значить, щоб приставлялася бочка. Вона не буде весь час стояти, буде тільки в випадку, коли потрібно буде холодне копчення зробити. Тут будуть такі дві трубки, приварю дві трубки, там будуть направляючі, на ті направляючі буде одягатися бочка. В дні буде отвір під... Оце знімається ця труба, під цю, значить, трубу буде отвір в дні бочки. А так буде використовуватися як мангал, чи як барбекю буде використовуватися ось так. Значить, от зараз тут знята кусочок арматури, пруток. Ось так от виглядає. Значить, ну, ще буде дороблятися всередині також. Значить, буде в цих місцях наварю направляючі такі, щоб на них можна було решітку ложити, шампура ставити. На шампура, думаю, що тут буде ще ставитися полоса з такими запилами, прорізи такі будуть, щоб на тих прорізах можна було шампура крутити. А сюди буде ставитися Теж чи кутничок, чи полоса там буде видно з круглими отворами, куди буде кінець шампура вставлятися. Таким чином там він буде вільно провертатися, а тут буде по пазу, значить, на спіралі вертітись так, як буде потрібно. Ну і ще, значить, що я зробив такі саморобні завіси. Ось видно, як їх зробив. Дві трубочки, значить, одна це, по-моєму, 150 мм, ну, 15 в народі кажуть, в дюймах не розбираюсь, не скажу. Ця трошки, ну якраз от як бачите, заходить туди щільненько. Ось як воно тут виглядає також, видно. Значить, тут з того самого балона кусочки таких полосок приварив. Для чого це? Ну ось видно, тут ще мають бути по краю наварені ось так, типу цієї полоси. У мене поки що немає зараз полоси. Значить, це буде щілина перекриватися. Оця щілина буде такою полосою перекриватися по всьому контуру. Значить, коли буде ця ще сюди виступати полоса, то як ми відкриваємо, щоб не впиралося в сам балон. Ось видно, утворюється ось така от щілина. Ось такі, кажуть, саморобне все, буквально все з-під ніг. Балони ще залишилися від того часу, коли був газ в балонах скраплений. Зараз газ природній, слава Богу. Ну ось використав. Прилад такий для власного будинку дуже, дуже потрібний. Для відпочинку. Вогонь — це те, що людина любить найбільше, мабуть, дивитися на нього. Вода, вогонь. І як хтось працює. Ну, на цьому все. Бажаю всім, хто хоче таке зробити, робіть. Нічого складного немає, все просто. На все добре.